Відеоурок створено за підтримки тестік крапка ком крапка юа. Допомога вчителям і вихователям. Якщо вам потрібно скласти чи оформити конспекти уроків занять, скласти та оформити виховні заходи, опис досвіду роботи, презентації до атестації, тематичні чи презентації, реферати, есе, курсові роботи, все це вам допоможуть зробити на сайті тестік крапка ком крапка юа. Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для десятого класу, геометрія і тема паралельне проектування та його властивості. Перед тим, як ми розпочнемо, я нагадаю про бажання, щоб ви поставили вподобаєчку і натиснули кнопочку підписатися. Поки ви це робите, я вам нагадаю, що наш урок складатиметься з трьох частин. Перша частина теоретична, пояснюю сьогоднішню тему, друга частина практична, розв'язуємо задачі, і третя тестування. Пройдемо, отримаємо оціночку. Отож, не гаємо часу, починаємо. Розпочнемо, як я і обіцяв, з теорії. І от що я хочу сказати. У нас е, геометрія, ми з вами малюємо, знаємо, да, на алгебрі ми більше рахуємо, а на геометрії працюємо з геометричними фігурами різними. І якщо мова йде про плоскі фігури, трикутник, квадрат, ромб і інші багатокутники, там проблем немає зобразити їх на площині. Але навколишній світ у нас він не плоский, не плоский, він об'ємний. І потрібно якось цей об'єм передати на площині. Щоб це було зрозуміло, щоб це було зручно і щоб з цим можна було якось працювати. Розумієте, да, проблему? У вас є зошит, це площина, листочок у ньому площина. Треба намалювати, наприклад, будівлю, транспорт, засіб якийсь, який є об'ємним. Як це зробити? Складність полягає в тому, що плоскі зображення не можуть повною мірою дати уявлення про всі особливості просторової фігури. Ну, якщо б не було різниці, ми б не казали, що то площина, що то, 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 то об'єм. А ми ж все ж таки розрізняємо, значить різниця є. Загалом про будову таких зображень, які б відображали властивості оригіналу й уможливлювали достатньо просте, наочне і однозначне ознайомлення з ним. Тобто, якщо там намальовано будинок, ви б розуміли, що це будинок, які його розміри, яке розташування кімнат, яке розташування меблів. Якщо ви будете намалювати на площині, просто декілька кімнат, вони накладуться одна на одну, не буде зрозуміло, що далі, що ближче. Над цим треба працювати. От саме цим ми сьогодні з вами і займемося.
Є центральне проєктування. Спосіб побудови зображення фігури підказують нам тіні, що падають від її просторової моделі. Ну, що може бути простіше? Беремо з вами ліхтарик, лампочку. Ставимо а, якесь, якусь модель, якусь фігуру, якийсь предмет. Дивимося на стіну, на стіні буде тінь, буде зображення цього предмету. Тобто є центральне проектування, є центр, з якого виходять промені. Згадуємо фізику, яка передає нам вітанечка, да? Поширення сонячного світла. І отримаємо зображення. Але, дивіться, центральне проектування спотворює одне з основних відношень геометрії – паралельність. Ви можете взяти квадрат, якщо ви поставите його перпендикулярно до джерела світла, ви отримаєте на стіні квадрат. Якщо ви його почнете повертати, утворювати якийсь кут між площиною квадрата та джерелом зображення, у вас на екрані буде спотворюватися і сам квадрат. Тінь. Вона буде перетворюватися на паралелограм, вона може взагалі стати прямою лінією, якщо взагалі повернути на дев'яносто градусів зображення у сам квадрат. Можете погратися ввечері і зробити, нічого складного з цим немає. І ще створення такого зображення досить складною справою. Наприклад, мені потрібен автомобіль, да? Ну що, я буду його освітлювати ліхтариком, щоб дивитися, що це буде. Ну, добре, ще автомобіль ще можна, якщо декількаповерховий будинок, а якщо ракета, а якщо місто, що тоді робити? Біда. От тінь, да, от тінь від людини, от у нас теж центральне проектування, ось є центр, куди сходяться промені. Хто займається малюванням, той знає, що таке перспектива і як це все малюється. Окрім центрального проектування, є й паралельне. Ви зрозуміли, центральне – це просте, але складно реалізувати складні моделі. Значить, інший спосіб зображення просторових фігур пов'язаний з освітленням моделі паралельними променями. Такими можна вважати сонячні промені. Сонце далеко, сонце великий, велике джерело світла. Можна вважати, що воно є джерелом паралельних променів. І такий метод зображення називається методом паралельного проектування. Паралельною проекцією фігури називається фігура, складена з паралельних проекцій усіх точок даної фігури. Зараз буду показувати на прикладах, стане зрозуміліше. Є декілька теорем. Паралельною проекцією точки є точка. У вас до була точка, значить і після буде точка. Паралельною проекцією прямої є пряма, а проекцією відрізка є відрізок. Згадуємо з сьомого класу, чим пряма відрізняється від відрізка. Хто пам'ятає, що таке пряма, що таке відрізок, пише в коментарях. За правильні відповіді отримує від мене вподобаєчку.
Проекції паралельних прямих паралельні або ж збігаються, тобто це те, що нам необхідно. Якщо це квадрат, у нього з протилежні сторони паралельні, то і при паралельній проекції у нас будуть паралельність зберігатися сторін. Це дуже важливо. Так, вони можуть збігатися, накладатися одна на одну, але вони не змінять, вони не будуть перетинатися. Паралельність збережеться. Відношення довжин проекцій двох відрізків, які лежать на одній прямій чи на паралельних прямих, дорівнює відношенню довжин цих відрізків. Будемо використовувати при розв'язуванні задач. Тобто, якщо у вас два відрізки відносилися як п'ять до двох, то і паралельна проекція буде теж зберігати це відношення п'ять до двох. Ну, умовно кажучи, відношення можуть бути геть різними. Теорема. Проекцією кута є кут. Кут був до, кут буде після. Зрозуміло, да? Кут не перетвориться ні на що інше. Якщо у вас до був трикутник, після теж буде трикутник. На квадрат <laughs> він не перетвориться. Паралелограм буде паралелограмом, трапеція буде трапецією. Будь-який n-кутник буде перетворюватись на n-кутник, не втрачаючи жодної зі своїх сторін. Ось про що йде мова. І паралельність сторін буде зберігатися. Властивості фігур, які зберігаються під час паралельного проектування. Перше. Належність фігури до свого класу фігур. Те, що я казав, точка переходить в точку, трикутник в трикутник. Що було до, те й буде після. Належність точок прямій. Якщо точка А належала прямій А, то й після вона буде належати такій ж прямій. Порядок розміщення точок на прямій. Якщо у вас точка С лежала між прямою, ой, між точкою А і точкою Б, то і після вона буде знаходитись між цих точок. А з якого дива їй міняти місце знаходження? Паралельність прямих – це обов'язково, тому й називається паралельне проектування. Рівність пропор... або пропорційність відрізків, що лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Це зберігається. А от що не зберігається, це довжина відрізка. До може бути три, після п'ять будуть спотворення, бо перенести, спроектувати ідеально неможливо з об'ємного простору на площину. Все, все-таки щось буде спотворюватись, щось буде втрачатися. Довжина відрізка змінюється. Міра кута змінюється. Ми будемо малювати квадрат у вигляді паралелограма. Ви запитаєте, як це, я поясню. Ви знаєте, що у квадрата кути по дев'яносто градусів, але ми на малюнку будемо малювати паралелограм у результат, як, як результат паралельної проекції, і будемо позначати прямий, довільний кут, може гострий, тупий, але будемо позначати значком прямого кута, вказуючи, що там повинен бути прямий кут.
Перпендикулярність прямих не зберігається, там перпендикулярні прямі можуть і під гострим кутом, і під тупим кутом. Як повезе, але перпендикулярність не зберігається. Паралельність так, перпендикулярність не зберігається. Рівність кутів ні. Був до тридцяти, після може сорок п'ять, там будуть спотворення. Тобто так само, як довжини змінюються, так і кути будуть змінюватись. Відрізки, рівність відрізків, що лежать на прямих, що перетинаються, теж буде змінюватися. З теорією все. Робимо невеличку паузу. Хочу подякувати спонсорам каналу, які підтримують фінансово вихід нових відеоуроків. Нагадаю, що спонсором може стати кожен. десять гривень на місяць невелика сума, чашка кави дорожче коштує, булочка дорожче. От. І ви підтримуєте топ-школу, я маю можливість створювати відеоуроки надалі, а ви безкоштовно їх отримати. До речі, спонсори мають ще й свої бонуси, які саме натискайте під будь-яким відеоуроком кнопочку «Спонсорувати», обирайте рівень, буде все детально розписувати. А я рухаюся далі і переходжу до розв'язання вправ та задач. І так, на малюнку зображено точки А, Б та їхні паралельні проекції на площину альфа. Яка з точок М Н П може бути зображенням проекції точки С, яка належить відрізку А Б? Дивимося на малюнок. Ось у мене є у просторі пряма А Б, на ній лежить точка С між точкою А і Б. У мене є площина альфа, ось вона. І тут є от п'ять точок А один, Б один, М, Н, П. Логічно буде, що точка А перейде в точку А один, точка Б перейде в точку Б один. Правильно? Ось. Я їх з'єдную між собою, пряма перейшла в пряму. Не в криву, не в ламану. До була пряма, після теж пряма. До був відрізок, після відрізок. Я бачу, що у мене між точками А один, Б один є точка Н. Тобто я можу сказати, що при паралельному проєктуванні точка С перейшла в точку Н. А в А один, Б в Б один, а точка С в точку Н. Вона не може перейти в точку М чи в точку П. Вони знаходяться поза прямою. А ми казали, що місце знаходження точки на прямій зберігається. Була поміж ними, там і буде. Інша справа, що відстань від точки А до точки С може змінитися, і від точки С до точки Б теж може змінитися після проєктування. Але те, що посередині, зберігається. Далі. Побудуємо зображення прямокутного паралелепіпеда. Дивіться, слідкуйте уважно за руками.
Я знаю, що прямокутний паралелепіпед, у нього в основі повинен лежати прямокутник. Але якщо я намалюю прямокутник А Б С Д, якщо я підніму паралельно вгору лінії, ось, паралельно, у мене лінії будуть накладатися, я не буду нічого бачити. У мене лінія А А один буде закривати лінію Д Д один і при тому ж закривати сторону А Д. Вона буде накладатися і не буде зрозуміло. А ви казали, що на площині слід зображувати так, ну, щоб нам було зрозуміло, що ж було в реальності. Тому я малюю прямокутник. І отут було б доречно кут А Д С Б позначити значком прямого кута. Бачите? Ось, доцільно. І ми б знали, що там прямий кут. Але ми його малюємо не як прямий. Л. Логіка. Якщо не зрозуміло, відмотайте назад, я ще раз поясню. Це ж відеоурок. Значить, я паралельно проводжу чотири відрізки. А А один, Д Д один, Б Б один, С С один. Вони повинні бути однакової довжини. На чотири сантиметри А А один, значить інші по чотири, тут на п'ять, значить інші по п'ять. Це обов'язково. На одну і ту саму висоту піднімаю. І чотири лінії повинні бути паралельні. На кінці тут А А А один, точка А перейде в А один, точка Д перейде в точку Д один, точка С в точку С один, точка Б в точку Б один. Ну, а тепер залишилося найпростіше сполучити ці точки між собою в тому самому порядку, як вони і знизу були сполучені. І я отримую прямокутний паралелепіпед. Ви можете запитати, якщо досі не знаєте, Олександр Борисович, чому деякі лінії прямі, а деякі штрихами. Домовилися між собою розумні люди, що те, що ми бачимо, ми малюємо чіткими лініями. А те, що знаходиться ось там, ми його не повинні бачити, ми малюємо штрихами. Для того, щоб розуміти, що там воно є. Бо якщо я не намалюю, ну буде не зовсім зрозуміло. От спробуйте намалювати прямокутний паралелепіпед, витрати штрихи і побачите, що це не буде зрозуміло, що це прямокутний паралелепіпед. От. Це буде якась раз, два, три, чотири, п'ять, шістикутник, можливо, буде. От. Тому штрихами позначайте. З цим розібралися. Рухаємося далі. Вправа номер три. На малюнках зображено фігуру оригінал та її паралельну проекцію в площині. Назвемо фігуру, яку проєктували, проєктувальні прямі і паралельну проекцію даної фігури. І так, у мене є площина альфа, значить туди все в площині буде. У мене до була пряма ка ел і ем ен. Я нагадую, що прямі можна називати за точками, які на ній розташовані. Двома літерами обов'язково, або однією маленькою. Дві великі або одна маленька. Це ж сьомого класу, елементарні речі. До того ж мені сказано, що ка ел паралельна ем ен. Отже, до у мене проєктувалися дві паралельні прямі.
Які тут проєктувальні прямі? К К один, М М один, Н Н один, Л Л один. Вони всі паралельні між собою, всі мають однакову довжину. Ні, не однакову. Тут уже не однаково, це ж не паралелепіпед. Є проєктувальні прямі. І у мене проєкціями на площині вийшла пряма К один Л один, яка повинна бути паралельна М один Н один. До були паралельні і після теж повинні бути паралельними. Зрозуміло? Чудово. Так, що в мене було до трикутника С Б? Які проєктувальні прямі? А А один, С С один, Б Б один. Бачите, вони мають різну довжину. І на площині в мене утворився теж трикутник А один, С один, Б один. От. Ці трикутники можуть бути нерівними, це не обов'язково. Але головне, що трикутник перейшов у трикутник. Трикутник А Б С перейшов у трикутник А один, Б один, С один. Далі. Що це в мене? Чотирикутник А Б С Д перейшов у чотирикутник А один, Б один, С один, Д один. Так, вони не схожі між собою. Тут не вказано, що хтось був паралельний, тому я тут не зберігаю паралельність, бо я не знаю, чи були. Якщо б сказали, що А Б С Д трапеція, то й тут повинна була бути трапеція намальована. Дві основи повинні були бути паралельні. Все інше не зберігається. Ну і де проектувальні прямі, за допомогою яких ми малювали, ну ви вже зрозуміли, сподіваюся. Це була вся практична частина, домашнє завдання. Розгадайте ребус. Пишіть відповіді в коментарях, з мене вподобаєчка. І взагалі не соромтесь писати коментарі, я їх всі читаю, на цікаві відповідаю. Три випадкових потрапляють в рамочку в наступний відеоурок. Поки ви пишете коментарі, грає приємна музика і музична пауза. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали в місто Харків, що знаходиться в Харківській області. Да, дивина. О, ну, насправді, все, все ж логічно. Харківська область, місто Харків, славетне місто Харків. Ну, що ж, відпочили, завітали до такої школи, до такого міста. Вперед за оцінкою, тестові завдання самі себе ж не вирішають. Поки я відкриваю тести, нагадаю, що вчителі можуть придбати і комплекти презентацій, і комплекти тестів, і використовувати їх на своїх уроках.
Посилання в описі до відео, як знайти, як зв'язатися. І так, тема тестів співпадає з темою уроку. Магія. одинадцять запитань, п'ятнадцять хвилин. Тести проходжу я, будете проходити ви, введете своє ім'я. Починаємо тестування. Так, відношення довжин проекцій двох відрізків, які лежать на одній прямій чи на паралельних прямих, дорівнює довжин цих відрізків. Значить, дорівнює сумі добутку різниці відношенню. Ну, якщо було відношення, то і після буде відношення. Освітлення предмету сонячним світлом – це центральне проєктування чи паралельне? Ну, паралельне сонячним, ми сказали. Так домовилися. Під час паралельної проекції квадрату учень отримав трикутник. Чи правильно він виконав завдання? Звісно ж ні, таке неможливе. От. Вкажіть властивості фігур, які зберігаються під час паралельного проектування. Належність фігури до свого класу фігур зберігається. Належність точок прямій зберігається. Паралельність прямих зберігається. Порядок розміщення точок на прямій зберігається обов'язково. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Так. Так, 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 так. Паралельною проекцією фігури називається фігура, складена з паралельних проекцій усіх точок даної фігури. Освітлення предмету точковим джерелом світла – це центральне проектування. Є точка, є центр. Чи зберігається рівність, пропорційність відрізків, що лежать на прямих, що перетинаються під час паралельного проектування? Ні, не зберігається. Вкажіть існуючі теореми паралельного проектування. Паралельною проекцією прямої є пряма. Паралельною проекцією точки є точка. Паралельною проекцією відрізка є відрізок. Вкажіть існуючі теореми паралельного проектування. Проекцією трикутника є трикутник. Проекцією кута є кут. Проекцією паралелограма є паралелограм. Проекцією трапеції є трапеція. Всі варіанти правильні. Чи зберігається рівність, пропорційність відрізків, що лежать на паралельних прямих або на одній прямій під час паралельного проектування? Так, зберігається. Вкажіть властивості фігур, які не зберігаються під час паралельного проектування. Перпендикулярність не зберігається, міра кута не зберігається, рівність кутів не зберігається, довжина відрізка не зберігається. Прийняти відповідь. У мене десять балів. Молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці, респект вам. Переглядаємо звіт, його можна зберегти у файл, роздрукувати, тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оцінка десять. Помилок немає, аналізувати нема що. Том-том-пом-пом. І так, мої шановні глядачі, якщо вам сподобався мій відеоурок, тисніть паралельно вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новенький урочок. Ставайте спонсором каналу, кнопка «Спонсорувати» є під будь-яким моїм відеоуроком.
Приєднуйтеся, у нас є сайт, зібрані відеоуроки, там і ціни, і зразки для матеріалів, буде корисним як для учнів, так і для вчителів. Моя сторінка в Facebook, хто хоче зв'язатися безпосередньо зі мною. У Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням спільнота для учнів і є аналогічно в Telegram. Фоточки в Instagram, в TikTok коротенько теорія за одну хвилину, так само, як теорія за одну хвилину є на каналі Швидкоматика. Тільки теорія, нічого зайвого. Щоб підготуватися до самостійної чи повторити тему. Одну хвилинку, теорія, все. Всі посилання шукаємо де правильно. В описі під відео. Ну, а у мене на сьогодні майже все. Бонусне завдання. Напишіть, будь ласка, в коментарях великими літерами слово «жовтенятко». Саме в жовтні місяці я записую цей відеоурок. І я прочитаю, буду знати, що ви додивились до кінця, і з задоволенням натисну вам вподобаєчку. А у мене на сьогодні все. Все добре і до побачення!